А ви знали, що хоч і мороз на вулиці, а Привоз працює? Солоденьке, хто любить, та корисне все є, дивіться. Вітрини обалденні. І це, я вам скажу, це Привоз. Серце Одеси. Дивіться, які вітрини. Все є, всі купують. А ти що вдома сидиш? Приходь на Привоз. Хто скучив за рибкою, покажу вам сьогоднішні ціни на Привозі. Альонка, доброго дня вам.
Доброго дня, доброго дня.
Розказуйте, що у вас гарненьке, свіженьке, живеньке.
Все свеженькое, все хорошее. Сегодня немножко не было у нас машины с Измаила. Сегодня ночью ж там хорошо, там потрясли Измаил, Рени, да.
А, гепало, да.
Значит, толстолобик 3-4,80, крупненький 5-6,90. Карасики цена не меняется, 100 гривен килограмм.
Можна вибрати більшого, меншого, да?
Можно, да, кому какой надо, кому маленький, кому крупненький, все. Карп живой, ребята, вот такой вот сазанчики, живой 170, речковой 120. Толстолобик бюджетный вариантик, кило полтора, 50 гривен килограмм. Карпик речной меленький, полкилограмма 150, судачок тоже поднялся, потому что все замерзло.
Любий, да? І цей, і цей.
Да, любой, 250, да.
250 за кілограм.
Пеленгасик морской 150, и корочка 400 тоже поднялась.
Пеленгас.
Карасик мелкий вот такой речной 80.
Угу.
Ну и филеечки 160, и филеечка карпа 200.
Так, Альонка, щоб замовити у вас номер телефона,
093 040 91 45.
ви відправляєте замовлення від 1000 гривень.
Мы отправляем, да, от 1000 гривен заказ от 1000.
Любої рибки можна заказати.
Любую рыбку, да, ну, которая есть на данный момент в наличии, да.
Ну, понятно, яка є у вас. Або таксі-доставка.
Да.
Ви по Одесі відправляєте.
Да, такси доставка, да.
Тому, ребятки, все почистять. Як ви захочете, стейки, філешки, все вам баба Катя он працює. <laughs> Все зроблять. Тому приходьте, welcome на Привоз.
Ты
Хто скучив за хамсою, тому приїжджайте або приходьте на Привоз. Альонушка, привіт. Хамса є? Розказуйте.
продали.
А, хамси немає.
Была бы.
А я кажу, хто скучив за хамсою, на Привоз до Альони.
А что ты так поздно приходишь, когда уже ее нету?
Ну, так я ж на роботі, коли після роботи приходжу. Коротше, хамса по чому була?
150.
150.
Хамса красиво, хорошая, ну турецкая, турецкая, другой хамсы нету.
А, турецька?
Турецкая, конечно, турецкая хамса, да. Жирненько, вкусненько, ну турецкая.
Дівчата, на біточки.
Тоже он разбирают, все разбирают.
Угу, на біточки сардель.
Знаешь.
Дивіться, ті, що Надійка жарила. Зараз ми підійдемо, покажу вам. Так, це Матіас почем? 60.
60, мать 60, жирно, очень вкусно.
Жирненький, гарненький, да?
А малосолка яка, скажи? Диви, яка малосолка, красавица.
Та яка, скажи, треба пробувати, ребята.
Ну, возьми, попробуй.
Приходите і пробуєте. Ось дивіться, як я. Раз, раз.
Давай я тобі поріжу цілу.
Попробувала.
Не розпробували, беремо ще одну. Ось. Беру іще одну, бо я не розпробувала яка.
На, я тобі ціленьку.
О, ціленько. А ще краще берете з дому хлібушек, кусочок і приходите пробувати.
Учи, учи, може ще 50 грамм.
Ряд великий, ви поки попробуєте, і хлібушек свій доїсте. Боже, до картошечки в мундірках. А?
Бомба, правда? Не, сарделечка, она хотя и Балтика идет, но она очень вкусная.
Боже, даже с хребтом вкусно.
Жирненько.
Да?
Жирненько, очень вкусно, а?
Даже с хребтом вкусно.
Да, можно даже с хребтом есть.
Так що, ребятки, будете знати. Потім далі йдемо. Яка вона смачна.
Селедка у Алены, яка обалденна. Диви, яка красавица селедка, жирненька. Була скумбрия, малосолка продала, уже осталась свежая.
Така 210.
Да, диви, яка селедка.
Так, Альонка, ти кожного дня, мабуть, крім понеділка, да?
Нет, понеділок я работаю, в среду я выходна.
А, в середу Альона виходна.
В среду у мене выходной.
Выходной, законний один, да?
Иногда отправляю даже. Иногда отправляю.
Який номер телефону?
067 42 58 757.
Альон.
Только пишите Вайбер. Звонить не надо, пишите Вайбер. Отправляю по полной оплате.
Полной оплаті.
По полной оплате, ребята.
Угу.
Пишите Вайбер. Может быть, отправлю, если будет время.
Ще хочу попробувати кільку пряного посолу. Надя, доброго дня вам.
Доброго дня. Сейчас почищу.
А, і ви мені почистите? О, сьогодні якийсь день. Рибний день, походу, да? <laughs> Всі дають пробувати. Кажу ж, треба хліб брати з собою, щоб попробувати.
Може тобі дати хліба, у мене є.
<laughs> У вас ще й хліб є. Так, Надюша, з цієї рибки роблять біточки, да? О, дивіться, ще й почистили. Точно не вистачає картошечки в мундірах. Ця така пряна-пряна, остренька така, в спеціях, ага.
Заводской посол.
Вона йде по 5 кілограм у відрі, да?
Да.
Можна відеречко взяти 5 кілограм, по 130 гривень. Це скільки? 650 гривень відеречко буде.
Да.
І кушайте дома місяць. Поставили в холодильничок і картошечку підварюєте кожен вечір. Так, сардель. Чи оця на біточки, яка?
Вся свежая.
А, оця на біточки.
Вся, дивіться, яка красивая, очень красивая. Смотри, жирненькая, хорошая. Це вже малосол.
Дівчата, це одеський привоз. Більш ніде такої краси немає. Так, а це, що ви вже розпродали, Матіас, да, сільодочка трошки залишилась.
Да. Яка селедка красавица.
Така.
Скумбрия копченочка, натуральное копчение.
Угу.
Малосольная скумбрийка.
Так, і така сільодка, це такі величенькі, да, рибинки?
Да, шикарно.
Скільки? 100 гривень штучка, штучка, ребята. Так що, Надя, а ви кожного дня на привозі?
Ні, вихідний у мене є, вівторок.
А, у вас у вівторок вихідний. Ага, так що будемо знати, у вівторок Надійка відпочиває. Тому, ребятки, отак пройшлись по ряду і наїлись, попробували. Так що, мій вам совет, беріть хліб на привоз. Кусочок хліба. Рибний четверг на привозі. Покажу вам уже сушену рибку, таранічку, бички. Ціна за кілограм.
Так, у дяді Саші. Подивитися ціни, будете знати. Тарань, ось така 1000 гривень за кілограмчик. Судачок сушений, вялений, 650. Так, толстолоб. Відрізають любий кусочок 500. По чому? 500 гривень, да?
500 гривен килограмм.
Ви відрізаєте любий кусочок, да?
Да.
Угу. Камбала. Скільки? 550? Чи 600?
Там было 650.
А, там стерлося трошки. 550 лящик. Так, і що тут іще бички? А, крупний бичок, щоб ви знали, 1000. Трошки менший 750. Таранечка, лящ з ікрою 450. Гігант. І такий. З чешуєю і без. От скажіть чесно, а ви любите цей відділ на привозі? Оці ряди? Два ряди, дивіться. Одна капуста, морква, помідори. Дивіться, яка краса тут на привозі. Два рядочки такої смакоти. Якраз до цього, до тюлечки, до хамсички, до сільодочки. Прийшли, <laughs> вибрали, і вечеря готова. Залишиться тільки картошечку підварити. Ось дивіться, яка капусточка. Тьоть Галь, по чому цей салатик?
150.
150, а капусточка?
100.
По 100 вже піднялась в ціні? Це у всіх так, да? А, дивіться, по 100 гривень, а була по 80. Так, це салатик по 200 за кілограмчик.
200.
Угу. Сельдерей, морковка, це обалденні салатики. А спаржа почем?
300.
300. Боже, яка вона класна. З часничком, да?
Да. Ну,
Так, дивіться, дивіться, скільки тут всього. А це острий перець, да?
200.
А він який? Він теж острий якийсь, да? Коротше, хто любить.
Ну, не огонь, но хороший.
Не попече желудок, ні? <laughs> Так, огірочки.
100.
100, помідорки 100. А ви не відправляєте почтою? Ні? Тільки до вас приходить на привоз, да? Оці почем?
100.
Крижалки називаються.
100, да.
100. І яблучка ваші почем?
150.
І 150 такі вкусняшки. Ну, треба приходити лише на привоз. Не відправляють.
Девочки, детский крем календула для лица, для рук, для тела.
Шарон супермед. Боже, який він класний. Така гарні продаються цитрусові всякі ці мандарини, апельсини, лимони, люкс товар. Виноград даже, дивіться, 100 гривень. Я думаю, це недорого виноград. Для февраля, для лютого 100 гривень. Обалденний виноградик. Капуста на привозі 50 гривень кілограм, картопля по 40, є по 30 невеличка, цибулька 35, бурячок 40 і морковка, гарна морква 45 гривень.
Так, і що вам ще тут показати? Цвітна по 100, а ця на салатик 65 гривень. І брокколі 140. Ось по 30, дивіться, картопля є. Ну, такі ціни сьогодні на привозі. Якщо ви не знаєте, що подарувати коханому на День закоханих, то приходите до Оксани. Пані Оксани завжди на привозі. Вона знає, як вибирати подаруночки. Дивіться, яке сало в неї сьогодні. Ксюша, по чому це сало?
200 гривень сало таке.
Всі ж мужчини люблять сальце.
200 гривень.
Сальце, м'ясце, вітамін С.
Ось можна, да, оце дивіться.
І буде...
Купляє жінка чоловікові сальце, накривають стіл, беруть пляханчик домашньої самогоночки.
Да. Піл.
Як скажете. Отак, да?
О, полосочка на нарізочку якраз.
Да, дивіться, сало супер. Сало сила.
Сало сила. Так, баличок, дивіться, м'ясо.
На 115 гривень у вас сало получилося.
Угу. Ксюша, як можна замовити у вас?
098 290 77 73, Оксана.
Оксана.
Так.
Тому, ребятки, приходьте, вибирайте і замовляйте.
Колбасу, добрий день.
Доброго дня вам, Світулечка.
Добрий день. З наступаючими вас святами, з Днем Святого Валентина. Світулька, диви, Валентинка, ти ж до мене сюди прийшла. А я йшла, йшла, йшла.
Світуль, да, я хотіла спитати за хамончик, бо я виставила сторіс, що у вас є хамончик.
Валентинку принесла. Що? Світулька, 1500 гривень, дивіться, що треба для любимого на Новий рік, Оксаночка, дивися. Їдеш додому, береш чоловікові кілограм хамона, 1500, береш 2 літра пива, сідаєш з ним і поїла і сита.
На каждого.
На кожну, Світулька, но, ой, Оксанка, но, а він тобі зробить сюрприз, да? Ти така не знаєш, що тебе взагалі жде, да, правильно? А взагалі, знаєш, що треба можна зробити? Дивись, Оксанка, я тобі розкажу. Береш цю ікорочку, приїжджаєш додому, ложиш любимого, вилажуєш йому сердечко ікрою і злизуєш. Получається, йому хорошо, ти наїлася, усім приятно.
І всім приятно.
Усім приятно. <laughs> Оксанка, це варіант. Так, Оксанка, ну не положиш ти йому свою качалку ковбаси, та будеш її гризти.
Да, кстати, хороший вариант. Ну, понятно, да.
Или ребра ті, да?
Або, знаєш, обложила його ребрами і гризеш. Ну нельзя.
А всередину ікорки насипала.
Ну да, ребра вже надоїли.
Дівчатка, да, день влюблених, ви знаєте, що ми всі влюблені. Що таке, що ти хапаєш, Світулька, ту коробку? Га. Дивися, ось що воно, дивіться, це ж ти вже показувала.
Так оце ж да.
Сторіс. Дивіться, ти, получається, подарочна коробочка, отака. 1500 гривень. Ми сьогодні багато продали. Це все, що осталось, ми хорошо їх продали. Так, мої хорошенькі хамончики, <laughs> день влюблених завтра буде.
Що таке? Що ти забула?
Ой, а я в Одесі завтра.
Та що робити? Їдь сьогодні з вечора додому, завтра приїдеш.
Беріть хамон і вже виїжджайте.
Та що хамон, хай ікру бере, облажує.
Я забула, що день влюблених.
Світуля, як можна замовити?
098 493 07 76. В смысле ти забула?
Я забулася.
Такий святий. Дивися, сьогодні вона Світулька мене вже поздравила.
Капець.
Я сама перша поздравила.
Да.
Ой, я забула.
Да.
Мене Світланка Валентинка.
Сердечком.
Сьогодні, кажуть, день подруги ще, Світуль.
Да. А я ще й Валентиновна вдвойне, ти розумієш, Світлана Валентиновна.
О, вообще супер.
А день Світлани не сьогодні?
Та завтра могорич.
Чи сьогодні день Світлани?
Ти будеш могорич,
Коротше, сьогодні всі праздники.
Конечно.
шампанського вип'єш завтра, да? Ну, хорошо тоді.
Конечно.
Хорошо, я согласна, Оксанка, я всегда согласна, ти знаєш. Так що, мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Точка в нас одна, ми теж одні, і корочка у Світулечки, рибулечка у Світулечки, і сама Світулечка у Світулечки.
Так, рибулька, де сама лучша рибулька? Ось оця. Ось вона тут стоїть.
А що ні, Оксанка, скажи, яка вона? Оксана, що вкусна рибка?
Конечно, ну. Даже не обговорюється, конечно, вкусно.
А ти знаєш, хто, диви, Оксанка, тут взагалі такий варіант, хто поїв Світулькину рибульку, губульки в подарок. Ти на ніч, коли наїсися, 2 літра води випила і утром встала, і просто принцеса красотка. Добрий день. Просто принцеса красотка. Понімаєш, Оксанка?
Да.
Тому завтра приходьте, навіть
Це тобі не смішно.
Все, да, завтра ми приходимо.
сьогодні. Да.
Ну попробуй не прийди.
Ти прийшла.
Я зроблю завтра це, ти мені знаєш. Ти мене знаєш. Все, Світка, все показала. Ще що показати тобі?
І корка.
Ну, Світуль, я ж про ікорочку розказувала. Ти ж знаєш, що ікорка таю, таю, таю на губах, як сніжинка таю, я в твоїх руках. <laughs> Светка, Светик мой, Світлана, свет горить во мне.
Аж я починаю танцювати.
Та й танцює, що? А що ти прийшла? Прийшла кисле лице. Що таке? Що таке? Я казала, те розрухаю.
Таке.
Казала, розрухала, розрухала.
А що ти?
Зайчик, да? Надо бути тільки на позитиві, Світулька. О, пожалуйста. Муа, муа. Это знеси мені вітрину вже. З тобою цілувалася 25 разів, Світулька моя. Так що, дівчатки мої, я вас обожнюю.
Ось давай.
Ікорка є, Світулька є. А сам 098 493 07 76.
Номер телефону ще раз.
Саме головне, мира, здоров'я. Буде в нас і ікорка, буде в нас хамон, буде в нас і любов, буде в нас все.
Да, головне миру, да.
Головне, мир і здоров'я. А я вас, дивіться, I love you.
I love you. Ще покажу вам, дивіться, яке м'ясо. Ну де ви ще таке побачите м'ясо, як не на одеському привозі? Колбаска, колбаска, ребрышки.
Вся смакота на привозі, вся смакота, ребрышки, бачите, все, що лишилося.
Угу.
Такі гарні ребра були, така куча. Все, що да, от ребрышки 200 гривень.
Угу. А по чому ребрышки?
Такі були вообще.
200 гривень. Така колбаска.
Колбаска 300. Дивіться, колбаса вся різана, чисте м'ясо.
Врадіївські колбаски, да?
Да, викопчена, така ароматна. А ну, Свята, пробуйте.
Пробуйте щось.
А оце ж м'ясо, боже, яке воно класне.
Ой, запечена, да.
Це такий кусок запеченого, да? Боже, воно таке сочне.
Вже вечір, не хочемо розрізати м'ясо, шикарно.
Боже, яке воно вкусне.
Що, розрізати вам?
Ціна його?
300 гривень.
300 гривень. Ребятки, все теж можете замовити. Тут одна Оксана, там Оксана, одні Оксани.
Одні Оксани.
Одні Оксанки.
Да.
Сестри, сестри, сестри.
А, ви сестрички ще, да?
Сестри, двоюрідні.
Сестрички.
Двоюрідні, да, так.
Кажіть номер телефону.
097 71 77 017.
Оксанка.
Оксанка, замовляй.
Ребята, 300 гривень творять чудеса. Ось ця колбаска, да?
Да, дивіться, да, отак, да.
Яку я їм? Оцю? А, отак.
Да, а шия, Света, попробуйте шийку. Шийка теж.
Я знаю, що прошлый раз ото я брала те м'ясо. Боже, а ще я.
А шийка, дивіться, теж 300.
Тоже 300. Ребята,
Смачна, випечена, подивіться, яка гарна.
все можна замовити.
Яблучко, все, від яблучок було 20 яблучок, все, що лишилося. Оце все.
А, це називається яблучко, да?
Да, воно таке сочне і ніжне.
Воно таке сочне. Угу. Так, це що, сальна?
Почерьовочку. Це сальна.
150?
150, якщо хтось хоче більше, буде дуже гарна ціна.
Якщо брати одну, дві оцих полоски, да?
Да, якщо брати пару кілограм, буде дешевше.
Колечко. Короче, ребятка, приходьте на привоз.
Як сервелат.
Оксанка відправляє. Який номер телефону ще скажіть?
097 71 77 017. Дзвоніть, пишіть.
Смакота.
Ну, 4 ладно, а я получается 4 ладно, а вот того.
Я не знаю, що тут осталось.
Ну, пошел.